Якщо я хочу, щоб мене поважали люди як священника, я маю цю повагу заслужити.
На початку війни багато хто активізувався, було посилене волонтерство, але дуже часто ем, церква була осторонь е, цих процесів.
Ймовірно, моя відповідь вас трохи здивує. Вони ходили, наприклад, на пиво ввечері, сідали, брали гальбу пива і говорили про Бога.
Як взагалі молода особа має в сучасному світі проявляти свою віру і не боятися про це говорити?
А давайте проголосуємо, там, я не знаю, щоб літургія тривала десять хвилин. Ієрархічна церква має навчитися чути людей.
Я хочу зачепити зміни в У Г К Ц, зокрема вплив синодальності. Який він?
Окей, наша розмова затягнеться ще на півтора години. Слава Ісусу Христу! Вітаємо, друзі! Вітаємо вас в подкасті «Прийди і подивися». Я називаюся отець Ростислав Пендюк, я донедавна очолював Патріаршу комісію у справах молоді, і ми сьогодні, власне, будемо говорити про молодь і церкву у двадцять першому столітті.
Мене звати Юлія Сиротюк, я є учасницею програми «Прийди і подивись» і маю багато запитань, власне, до вас, отець Ростислав, які цікавлять молодь і мене, зокрема, як молоду особу, тому дуже надіюсь, що ця розмова буде дуже цікавою і плідною.
Спробуємо.
Отже, перше запитання до вас. Чого церква хоче від молоді? І чи взагалі молодь потрібна церкві?
Я думаю, що, власне, в самому запитанні вже є відразу така неточність маленька, тому що ми часто, власне, розрізняємо молодь і церква. Та? Я навіть в підводці про це сказав. Так? Водночас молодь – це і є церква. Так? Тобто ми, ми мусимо навчитися всі, мусимо навчитися усвідомлювати з одного боку, наприклад, там провід церкви, священники, єпископи, ми маємо навчитися, що молодь – це і є церква. З іншого боку, сама молодь має навчитися, що молодь – це є церква, що вони є церквою. Але якщо говорити там, власне, про провід церкви, чого він очікує від молоді, я думаю, що е, тут є очікування такі безпосередні і, і, трохи, і трохи більш перспективні. Та? Безпосередні, звичайно, якби ми завжди хочемо, щоб молоді люди були, були в житті церкви. Та? Ми хочемо, щоб вони долучалися до різних ініціатив в церкві, щоб вони були на богослужіннях, щоб вони вели активний спосіб життя, власне, щоб вони своє християнство також несли в ті середовища, де вони, де вони живуть, бо, бо церква, вона ж не закінчується на порозі храму. Церква – це щось значно, значно більше, об'ємніше. Та? Церква – це весь світ, по суті. З іншого боку, я думаю, що е, на молодих людях лежить також величезна відповідальність, тому що це вони можуть і мають запропонувати, власне, те, яке обличчя церква матиме, там, скажімо, в другій половині двадцять першого століття. Та? Тобто, куди церква має рухатися, який, який спосіб діяльності церква має запроваджувати. Та? Тобто, звичайно, що в церкві є щось стале, щось, що не буде мінятися, але, але має бути багато також нового і цікавого.
Дякую, але в мене є тоді зустрічне запитання. Як молодь має себе реалізовувати в церкві? Це не просто прийти на спільноту, показати, що ти є, але бути корисним, як реалізувати свої здібності, таланти, щоб вони були застосовані.
Знаєте, в мене на цю тему є дуже цікавий, дуже цікавий певний приклад, який десь два роки тому ми були, чи три роки тому, я вже забув, ми були на, на зустрічі відповідальних за молодіжне служіння країн всієї Європи. І там, окрім якби якихось таких офіційних промов, також була праця в групах, знаєте, якісь там обговорення. І та група, в якій я був, ми, ми, ми коли розмовляли, то от, власне, ці всі присутні, там дуже багато говорилося про те, що от церква, там, зокрема, священники щось там молодим людям не пропонують, не відкривають їм там катехетичні класи в церкві, молодь не має куди прийти і так далі. І мені тоді, а це було, власне, в двадцять другому році, і мені тоді я сидів і не знав, чи сміятися, чи плакати, бо, бо в мене якби на фоні молоді люди, молоді українці, які в тому двадцять другому році е, робили абсолютно фантастичні речі, не потребуючи допомоги. <laughs> Тобто вони, вони організовували волонтерські проекти, де, де, де допомога волонтерська була, йшла там, не знаю, величезними фурами. Вони е, привозили, майже зброю перевозили з-за кордону. Ну, тобто, небачені речі. Е, і не потребували для цього ні, ні програми підтримки, знаєте, у нас не було державної програми підтримки молодих людей, які е, організовують волонтерство. Не було. Вони просто брали і робили. І мені здається, що нам треба трошки всім разом, і в першу чергу молодим людям, власне, вилізти з тих штанцят, візьміть нас за ручку і ведіть нас. Так? А що ви нам даєте? А що ви нам пропонуєте? А яку програму ви нам даєте? Слухайте, беріть і пропонуйте, беріть і організовуйте, беріть на себе відповідальність, бо, бо є, є якісь традиційні речі, які є в церкві, які будуть в церкві, але є якісь, оте, що я на початку говорив, є якісь проекти, які мають бути створені, хто їх повинен створити? От це мене завжди дуже трохи так, не знаю, засмучує, що така така загальна інфантильність в ставленні до молоді. Та? Тобто і старші вважають молодих такими, знаєте, не до кінця спроможними, і самі молоді люди часто себе так, так, такими вважають. Та? Типу, що ми нічого не можемо. Можуть. Хай, хай би робили, хай би пропонували, хай би... Ну, тобто це, це все їм під силу, насправді.
Мені дуже відгукується те, що ви говорите, навіть з власного досвіду підтверджу те, що молодь дуже активна і, власне, на початку війни багато хто активізувався, було посилене волонтерство, але дуже часто ем, церква була осторонь е, цих процесів. І е, от мені важливо зрозуміти, е, як молода особа має не соромитись своєї віри і, от, власне, створювати ті проекти разом з церквою, в якійсь колаборації, в співпраці. Як взагалі молода особа має в сучасному світі проявляти свою віру і не боятися про це говорити?
Не знаю, чесно. Мені просто пригадалося, моя донька розповідала, вона молода особа, вона спілкувалася декілька місяців з американцями, ну, якби працювала в одному американському проєкті і багато спілкувалася з американцями, це було в Польщі. І вони, каже, вона розповідала, власне, каже, Соломія розповідає, що вони ходили, наприклад, на пиво ввечері, сідали, брали гальбу пива і говорили про Бога. Тобто для них, для них, для американців молодих, якби Бог – це не е, традиція, яка живе десь в стінах храму. Це їхнє життя. Це те, що зі мною є скрізь. Воно є зі мною в храмі, воно є зі мною вдома, воно є зі мною на пиві. В нас не говорять про Бога ніхто взагалі, ніде. Ну, вибачте, я зараз трохи категоричний, але ніхто і нігде. Ми з храму виходимо, ми виходимо з храму, про що ми говоримо? Про хто в чому був вдягнений, як співав хор. Чи ми говоримо про Бога, про віру, про те, що нас зачепило, що як Бог до мене тільки що промовив? Ні, не говоримо. Тобто, відповідно, тут, якщо питання ставити, як, як зробити так, щоб Бог, я не знаю, як це зробити. Але ми, ми мусимо, знаєте, якби перейти в оцей якийсь такий рубікон, межу між, між оцим е, таким традиційним, е, традиційним, я не говорю зневажливо. В традиції, традиції є дуже чудові, в них є багато добра, в них є багато добрих і правильних е, речей, але є і також багато такого, знаєте, неживого. Якщо традиція лише цінна як традиція, то, то це біда. Якщо в традиції немає життя.
Ну, це глибока, глибока відповідь, це, напевно, питання кожному подумати нам особисто. Давайте розглянемо з двох точок зору. Чи взагалі молодь буде потрібна церкві і надалі? І як ви передбачаєте, якою стане молодь надалі?
Це взагалі, напевно, найскладніше питання світу, тому що е, зараз зміни відбуваються так швидко, що будь, будь-яке прогнозування, воно, воно, мені здається, що взагалі є дуже таким... А, ну, навіть подивіться, якби там, коли люди прогнозують майбутнє, там навіть ті, які мають е, оцей, ніби експерти, та, вони не дуже розуміють, що вони говорять насправді. Мені здається, що, ну, по-перше, молодь точно буде, буде дедалі більше брати відповідальності за окремі якісь напрямки. Мені здається, що взагалі в майбутньому буде величезний, ще більший розрив між... Е, колись такий жарт був, ну, жарт чи правда, не знаю, про те, що ті, хто читають книжки, керують тими, хто дивиться телевізор. Так? Мені здається, що, що ось в майбутньому це буде ще більше. Так? Тобто ті, хто готові брати на себе відповідальність, ті будуть ставати творцями якихось дуже значних, важливих і особливих речей, як загалом в суспільстві, в бізнесі, в, в державному управлінні, так і в церкві. І буде інша категорія, ті, які волітимуть нічого не, не робити, та? Вони будуть просто частиною такого великого, ну, не хочу якихось поганих слів вживати, але такого просто соціуму, який, який ні на що не впливає і не має, не має особливих прагнень. Та. Відповідно, ті, хто, ті, ті, хто бажатимуть і будуть готові вкласти в це своє бажання зусилля, працю, ті будуть досягати дуже великих речей.
Насправді, з вашого досвіду великої праці з молоддю, ви помічаєте якісь тенденції, дуже було цінно почути від вас це. Наступне запитання, ви згадали про зміни, і я хочу зачепити зміни в У Г К Ц, зокрема, вплив синодальності. Який він?
Дуже складно зараз на цьому етапі це оцінити, тому що синодальність – це поки що більше ідея, мені здається. Так. Ідея, яка має вже якісь певні свої... Дивіться, вона в церкві, насправді, вона завжди була. Тобто те, що Те, що десь, можливо, в якихось певних інших якби, сферах людського життя люди тільки там десь доходять чи доходили нещодавно, в церкві воно завжди було. Та? Тобто, не знаю, перші собори, та, там триста двадцять п'ятий рік, тобто тисяча сімсот років тому люди зібралися, щоб, щоб церква зібралася, щоб обговорити якісь важливі, тобто це був перший оцей собор. Та? Е, відповідно, е, оця спільна думка церкви, вона завжди є дуже важлива. Та? Тобто вона завжди, і ми дуже віримо, що, що власне, часто через оту спільноту, через цю синодальність також промовляє Святий Дух, та? Коли, коли він е, промовляє до багатьох людей. Водночас е, дуже важлива річ полягає, власне, мені здається, в двох аспектах. З одного боку, не занадто захопитися оцим, знаєте, а давайте проголосуємо, там, я не знаю, щоб літургія тривала десять хвилин. Та? Ура, всі проголосували, всі, типу, ну, синодальне рішення. Та? Не так. Та? Тобто воно, церква має зберегти певну свою, свою таку опору, та? Свій фундамент, а не просто йти за бажанням людей, бо люди, от зараз людям захотілося ось так, і, і, і все мусить змінитися. З іншого боку, якби церква така ієрархічна, вона має також навчитися слухати. І про це, знаєте, мені, я з отцем Романом Демушем ми часто про це говоримо, бо навіть от зараз ми там мали форум в цьому році, так, в Києві, і ми про це трошки говорили, що по суті, ті думки, які лунали в дві тисячі двадцять четвертому році, я пам'ятаю їх ще, як вони лунали там в дві тисячі сьомому, наприклад. Так. То, по суті, ті самі думки, тільки їх говорили батьки тих, тих молодих людей, які, які були зараз. Так. Тобто, і, і ця думка завжди лунала. Ієрархічна церква має навчитися чути людей. В різних аспектах. Так? Тобто це по-різному може проявлятися, але, але чути це дуже важливо. І це буде, мені здається, власне, оце початок такої справжньої синодальності, коли ду- кожен має право висловити свою думку, і кожна думка має право існувати.
Ви згадали про те, що церква прагне бути сучасною і, власне, йде, ну, в ногу з часом. Але чи не вважаєте ви, що ці рамки е, таких канонів будуть стерті, якщо церква буде і далі слідувати е, епосі час, часу?
Угу. Ця небезпека точно існує. Водночас, мені здається, що нам треба чітко відрізнити Сфери, в яких ми маємо бути як церква сучасними, і ті, в яких ми залишаємося зі своїм обличчям, як церква. Мені здається, що спосіб дії церкви, він точно може бути актуалізований відповідно до, до часу. Не знаю, я, я не уявляю як, але не знаю, зараз з'явилася тема там штучного інтелекту. Чи може штучний інтелект послужити церкві? Чесно, я не знаю. Я, наприклад, є, в мене свої там складні стосунки з штучним інтелектом, але я розумію, що він вже є присутній, і, він, і, і, і ця тема точно виникне. Так? Але з іншого боку є база. А базою є, наприклад, Євангеліє. Так? І байдуже, що думає там світова громадськість, так? Про, не знаю, там, про, про любов, про, про сім'ю, там, про ще щось. Байдуже. Церква має свій фундамент, і церква на цьому фундаменті буде, буде стояти завжди. Навіть якщо нас залишиться зовсім мало, але ми все одно будемо триматися того, що для нас є фундаментальним, що нам, що нам дав Бог.
Ви згадали про ієрархію в церкві. Це про повагу чи про примусовість?
Ем, хм, гарне питання. Мені здається, що тут має бути дві складові. Одна складова, вона побудована на вірі. Якщо я є складовою частиною церкви, якщо я є церква, то я вірю, що в церкві діє Святий Дух. І я вірю, що е, коли, не знаю, там єпископа висвячують на єпископа, та, і над ним моляться там інші єпископи, на нього справді сходить Святий Дух. І хто я такий, щоб ставити це під сумнів? Та? Тобто я можу з чимось погоджуватися зараз, наприклад, ну, там, якби актуальна тема папа. Та? Тобто папа може говорити, мати якусь думку, яка мені не до вподоби, з якою я різко не погоджуюсь щодо певних питань. Та? Водночас він залишається главою католицької церкви. І кожної літургії, кожної якоїсь вечірньої, утренньої я молюся за нього. Це про віру. Це, і це, власне, давайте чесно, це ось ця віра, це один з елементів віри, це не є там найважливіший елемент, але це один з елементів нашої віри. І ця віра допомогла церкві протривати вже дві тисячі років. Покажіть мені іншу структуру, яка існує дві тисячі років. І це, зокрема, один з елементів, який допомагає їй тривати. Проте є другий, друга сторона тієї ж медалі. Якщо ми говоримо про повагу, то повага вже виникає з людяності.
Тобто, е, якщо я хочу, щоб мене поважали люди як священника, я маю цю повагу заслужити. Не очікувати, що мене будуть поважати тільки тому, що я маю перед своїм іменем О з крапочкою. Тут, знаєте, часто, можливо, десь навіть в церковному середовищі над, над цим підсміховувалися так легко. Але мені здається, що блаженніший Любомир Гузар, він мав величезну мудрість, коли він говорив, не тільки тоді, але, <laughs> зокрема, коли він говорив, коли його запиталися, яка ваша мрія, він казав, я, я мрію бути людиною. Та я хочу бути людиною. Знаєте, нам здається, що треба прагнути чогось вищого, чогось такого, знаєте, я прагну на Марс полетіти, я прагну очолити величезну країну, я прагну завоювати там ще щось, ще щось, але це все дурниці. Порівняно з тим найважливішим покликанням. Я прагну бути людиною. Чи я є патріархом, чи я є єпископом, священником, мирянином, чи я є атеїстом, не має значення. Я передовсім я маю бути людиною. Це база.
Насправді в молоді дуже часто змиті ці рамки е, стосунків, власне, священника і молодої особи, але найбільше вони змиті е, між єпископом і молоддю, тому що дуже часто є величезна прірва е, в цих стосунках. Е, насправді все індивідуально, звісно. Ми знаємо гарні приклади, коли е, єпископ, владика близький до, до молоді, до спілкування і взагалі до, до людей, до мирян.
Угу.
Е, але знаємо, коли е, ситуації, коли треба поцілувати руку і, не дай Боже, не сказати чогось лишнього. І насправді, коли говорити з молоддю, ми часто бачимо, що молодь боїться спілкування такого.
Угу.
Що ви скажете? Це єпископ – це про служіння чи це про посаду? Як стерти оці бар'єри в молоді, щоб вона себе вільно відчувала і була ближчою, власне, до, до цих великих посад?
Угу. Е, дивіться, це, ймовірно, моя відповідь вас трохи здивує, бо я відповім не в той бік, в який ви очікуєте. Мені здається, що ключова проблема, власне, є в людях, а не в єпископах. Я е, вже дуже багато років е, є в церкві. Так, ясне діло, і в священників, і в єпископів буває оце таке, знаєте, е, така трошки, е, така зверху чуть-чуть. Так, воно буває. Але я не зустрів ще жодного єпископа, який би, наприклад, я не знаю, там, образився на когось, що йому там не поцілували руку. Я не чув єпископа, який би насварився на молоду людину, яка, яка там, не знаю, не сказала йому, наприклад, добрий день. Та, чи, чи якось не так звернулася. Я не чув.
Те, що є страх ось цих речей, він походить не від єпископів в першу чергу, а від нашого суспільства. Той самий страх є передусім. Та? А коли ви, коли ви зустрічаєте, не знаю, там, народного депутата, хіба нема того самого страху? Коли зустрічаєте мера міста, <laughs> боже, знаєте, такі, ну, це, це, це наші комплекси. Це наші, нам треба позбуватися тих комплексів, розумієте? І мені здається, що в нас якраз під цим оглядом наші, наші єпископи цілком адекватні, абсолютно більшість з них, точно. Тобто я не бачу проблем, вони можуть і, і обняти молоду людину, і, і поговорити нормально, і вони не, не соромляться, там, якщо їм щось не так скажуть і так далі. Я не бачив ще єпископа, який вимагав би, щоб цілуйте мені руку. Та. Я, ну, я чесно не бачив. Я зараз не тому, що я, я це говорю не тому, що я священник, знаєте, а тому, що я справді цього не бачив. За двадцять п'ять років, що я в церкві так активно якби дію, я, я цього не помічав.
Насправді молодь теж готова робити якісь кроки, щоб бути ближчим. І я наостанок хотіла би вас попросити, щоб ви побажали кожній молодій особі, зокрема мені і нашій спільноті з нашого проекту, побажали, як, або якісь такі інструменти, можливо, дали, як почувати себе комфортно, безпечно в церкві і щасливо.
Угу. Знову я вас зараз е, не туди дам відповідь. Окей, наша розмова затягнеться ще на півтора години. Ви сказали дуже ключову фразу, я вам дякую за це запитання, воно дуже важливе, і воно, і воно до певної міри, мені здається, трохи, трохи має, власне, хибну оптику. Нам зараз скрізь пропонують комфорт. І нам кажуть, прийди до нас в, не знаю, в, в наш магазин, ми, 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 ми тобі створимо комфорт. Під, зроби ось це, і тобі буде суперзручно, ти будеш супер щасливою людиною і так далі. А хто, а хто нам сказав, що комфорт – це є те, що нам потрібно? Я, я вам скажу більше. На моє тверде переконання, зріст, розвиток відбувається лише в некомфортних умовах. Коли нам комфортно, ми, ні, ми не зростаємо. Найчастіше навіть деградуємо. Ми зростаємо тільки там, де нам не, там, де некомфортно. І тому я, власне, я би хотів побажати молодим людям, щоб їм в церкві було трохи некомфортно. Щоб перед ними Бог ставив, ставив незручні запитання, на які немає легких відповідей. Щоб, щоб священники їх спонукали робити, робити зусилля.
Не, не просто, знаєте, любіть нас, обіймайте нас, давайте нам, створюйте нам комфорт, тепло і все решта. Та? Ні, не тільки це. Ясне діло, має бути і це. Я не проти того, щоб комфорт був. Та? Але має бути теж і оцей елемент такий, якби е, в інший бік. Елемент, коли, коли ми мусимо, ну, напрягтися, коли ми мусимо, знаєте, зробити зусилля, коли, коли, знаєте, інколи багато проповідників про це говорять, що Христос часом, як входить в твоє життя, Бог як входить в твоє життя, то Він не обіймає тебе, Він створює тобі бурю в твоєму житті. Власне, можливо, для того, щоб тебе розбудити. Е, тому апостоли, які йшли за Христом, нікому з них не було комфортно, і всі, і всі, і, і майже всі, крім Івана, загинули за цю віру. Тому е, має бути і-і. Має бути, має бути комфорт. Церква має подбати про молодих людей, церква має вийти на зустріч молодим людям, але молоді люди мають теж якби усвідомити, що їхня молодість – це великий дар, який треба, вибачте, часом спекти в горнилі е, таких незручностей і зусилля, і, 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 і часом непростої праці.
Дякую. І ви вже на одній із наших лекцій на якомусь проєкті згадували про те, що молодість – це талант, і його треба вміти використовувати. Насправді це складно. І, і те, що ви сказали, це нелегко. Це потребує величезних зусиль. З одної сторони, страшно, але я б дуже хотіла, щоб молодь не втратила цієї віри, роблячи щось, служачи. І це дуже важливо. Дякую вам за цю розмову. Дякую за ваші відповіді.
Дякую. Дякую.